Про новий тип озброєння або той тип зброї, який не використовували ще від початку 2022 року. Зараз поговоримо із Валерієм Рябих, це військовий експерт Defense Express. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Дякуємо за те, що ви з нами.
Вітаю студія, вітаю, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Валерій, от напередодні повідомило керівництво і Харківської поліції, і обласної військової адміністрації про керовану авіаційну бомбу, яку застосували росіяни вчора по удару по місту Харків. Кажуть, що виготовлений на базі ФАБ-250. Скажіть, будь ласка, які ризики, небезпеки від такої зброї і наскільки, ну, скажімо, складна вона є у збитті?
Ну, це перше от з 2022 року взагалі застосування проти Харкова авіаційних бомб. І звісно, що припинення російськими терористами застосування бомб було пов'язано з тим, що їм не вдалося подолати нашу протиповітряну оборону і безкарно наносити подібні бомбові удари. І наразі вони видумують різноманітні способи для того, щоб подолати нашу систему протиповітряної оборони. Для того призначені оті комплекти УМПК, універсальні модулі планування та корекції, які вони використовують для того, щоб обладнувати свої бомби, яких в них десятки тисяч на складах є, для того, щоб вони летіли з більшої відстані і таким чином виводили від ураження їх літаки. Але ми бачимо, що цю проблему ми змогли вирішити тим же блукаючим Петріотом і, по суті справи, збивши багато літаків. Наразі вони прийняли іншу таку спробу і використали, ну, я б сказав, що це таке експериментальне використання. Це вже такий засіб, як УМПБ. Ми бачили лише те, що він з'явився лише на початку березня і вперше був застосований по Мирнограду на початку березня, коли також удар був нанесений по об'єктах цивільної інфраструктури, постраждали цивільні. І, по суті справи, російські терористи стверджують, що цей універсальний міжвидовий планіруючий боєприпас, який вони роблять, він має бути високоточний. Тож тут виникає питання, вони використовують їх по житлових будинках, це означає, що вони свідомо заносять в голови оцих бомб якраз ті координати, або вони не спроможні зробити високоточну зброю. Але не слід зазначити, що це збігається якраз у просторі, в тому числі із їх заявами про необхідність знищення того ж Харкова квартал за кварталом і Києва. І це говорить про те, що вони зараз намагаються на тлі неспроможності щось зробити на фронті, на полі бою, впливати таким чином на мирне населення з тим, щоб сіяти паніку. І от про це говорять якраз те, що наразі було збільшено використання усіх різноманітних засобів для тероризування міст по всій території України.
А якого типу авіація може бути теоретично носієм цих бомб?
Річ у тім, що вони, виходячи із назви оцього засобу, який вони назвали універсальний міжвідовий планіруючий боєприпас, вони намагаються, щоб цей боєприпас використовувався не лише авіацією, а це в першу чергу фронтові бомбардувальники Су-34, ну, можливо, ще старі Су-24 застосовувати їх, але вони також говорять про те, що можуть прикрутити ці бомби і до порохових зарядів, які можна буде запускати з тих же РСЗО великого калібру в 300 мм «Торнадо-С». Ну, бомби, які застосовуються отут для доробки, вони якраз є калібром 300 мм, і цілком можливо, що є в них таке завдання. Хоча я все ж таки думаю, що ці застосування вони могли застосовувати з тих же Су-34, які базуються десь в 250 кілометрів від Харкова, це аеродром Балтімор, і от якраз одним з засобів боротьби з подібними терористичними актами це збільшення можливості саме по завданню далекобійних ударів України і вже на от таку відстань, де б ми могли тримати під вогневим контролем оці аеродроми, з яких здійснюють зліт російські терористи-льотчики.
Ось, пане Валерію, з огляду на вашу відповідь, і, зокрема, про те, що базуються ці сушки десь в межах 250 кілометрів від українського кордону, а також за попередньою відповіддю вашою, що росіяни характеризують ці авіабомби як високоточні. А ось яка дальність ударів цього озброєння?
Ну, можемо орієнтуватися зараз на те, що говорили російські пропагандисти, хоча це така дуже сумнівна інформація, однак все ж таки можна говорити, що ця дальність може бути більшою, ніж ті ж комплекти УМПК. Відомо от за повідомлення Збройних сил України, що комплекти УМПК можуть застосовуватися з відстані 30-50 кілометрів, то оці УМПБ, які дооснащені також, окрім крилець, ще й реактивними двигунами, вони можуть запускатися з більшої відстані, і ця відстань може бути від 50 і візьмемо до 90 кілометрів, як стверджують суто російські пропагандисти. Тож таким чином вони намагаються відсунути оцю лінію, на якій їх можуть дістати ті ж українські патріоти, яких, ну, суто зараз необхідно не буде більше і більше. І от наразі те, що було піднято це питання під час засідання Ради Україна НАТО, ну, це свідчить про те, що це вже питання, яке поставлене нашим Міністерством оборони перед нашими партнерами.
Ну і вже фіналізуючи нашу розмову, ще, звичайно, якщо знову ж таки з припущень, з певного аналізу, з відкритих джерел можна говорити, чи дешевий або ж навпаки дорогий цей боєприпас, тому що використовували його ще на початку 2022 року, за вашими словами, зараз повернулися до цього озброєння. Це означає про що? Про певний дефіцит Російської Федерації у чомусь, чи все ж таки навпаки збільшення та масштабування арсеналу зброї?
Ну, я хочу уточнити, на початку 2022 року використовувались гравітаційні бомби саме, і вони припинили застосування саме тому, що наше ППО впевнено боролося з ними. І після цього російські терористи переключилися на ракети, в тому числі на ті ж С-300. Але ну, тут по певних свідченнях можна говорити, що російські терористи починають економити. І вже якраз те, що вони приладжують ці УМПК і створюють ці УМПБ на базі бомб гравітаційних, яких в них десятки тисяч на складах, говорить про те, що вони намагаються економити, ну і відповідно берегти свою авіацію, якої вже покришили достатньо.
Пане Валерію, дякуємо вам. Валерій Рябих, це військовий експерт Defense Express, був разом із нами на прямому зв'язку. І загалом ми намагалися охарактеризувати той тип озброєння, яким напередодні було завдано ударів по Харкову.